Це Мукачівська загальноосвітня школа номер 13. Тут учні навчаються очно. У закладі є пункт незламності та укриття для учнів, розповіла директорка Людмила Ковач. За її словами, мають і три генератори.
Повністю забезпечені укриттям для перебування 1090 учнів. Також в укриттях вмонтовані генератори на випадок блекауту, тобто ми будемо мати і світло, і тепло в укритті, і також в пункті незламності. Окрім того, до котелень навчального закладу також закуплено генератори, які будуть забезпечувати тепло в закладі. Закуплено для нашого закладу три генератори: два дизельні для забезпечення укриття і також один бензиновий для забезпечення тепломережі закладу. Також нас забезпечують паливом, яке буде генерувати і забезпечувати роботу даних генераторів.
Наприкінці 2022 року у Мукачеві закупили 35 генераторів для закладів загальної середньої освіти. Гроші на це виділили з міського бюджету, а це 3 мільйони 153 тисячі 500 гривень, розповів начальник управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міськради Михайло Лабош.
Всі наші освітні установи, зокрема заклади загальної середньої освіти і частково дошкільної освіти, забезпечені альтернативними джерелами живлення, зокрема генераторами. Є частково генератори, які функціонують у нас в пунктах незламності, всі, без виключення, 13 закладів є в освітніх установах, які надають відповідні послуги в пунктах незламності, всі забезпечені генераторами, альтернативними джерелами живлення. Крім того, всі заклади загальної середньої освіти, де функціонують укриття, належні також, переважна більшість з них обладнана також генераторами, де такі є. І всі котельні господарства, без виключення всіх шкіл міста Мукачева, обладнані також генераторами в разі відсутності світла, щоб підтримати роботу наших газових котелень.
За словами Михайла Лабоша, наразі працюють над тим, аби закупити генератори у закладі дошкільної освіти. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне Новини.